Усі ми часто показуємо із себе зайченят, білих, пухнастих, ніжних та приємних. Але з часом є потреба виставити на світ і зубки, хоча, може, й не варто було. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Зайченя. Автор Amara. Читає Додо. Невже вона не прийде? Невже залишить мене? За столиком у невеликому затишному кафе сидів хлопець та, тяжко зітхаючи, попивав своє еспресо. Він уже півгодини чекав на ту, про яку думав усі останні дні. Ту, яку він давно шукав, і ось, здавалось, знайшов. Ту, без якої він не уявляв свого майбутнього. Віталій згадував, як він побачив її на спеціальному сайті знайомств і одразу зрозумів – це вона. Така мила та привітна, з веселим, наче дитячим поглядом і усмішкою, що неймовірно полонила. А ніжне, кучеряве волосся, яке спадало на її тендітні плечі, робило її схожою на дорогу фарфорову ляльку. На фото неначе притягувало магнітом, і він вирішив – була не була, ризикну, бо хто не ризикує, той не п'є шампанського. І написав своє «Привіт, як справи?». Йому на диво швидко відповіли, і хлопець зрозумів, що попав точно у ціль. А наступного дня вони вже йшли на своє перше побачення. Аліна була ідеалом, з чудовим почуттям гумору, цікавилась усім, що розповідав їй Віталій, і водночас надто не набридала своїми нескінченними розповідями, що він нерідко зустрічав у інших дівчат. А ще вона була такою щирою, абсолютно не вдавала з себе ні зверхню аристократку, ні не поводилась як дівчинка без усіляких моральних принципів. І це заворожувало. Також Аліна була дуже талановитою. Писала вірші, займалась танцями, любила малювати картини та грати на бандурі. А ще не сиділа на плечах у батьків, будучи самостійною, заробляла, продаючи якусь косметику через інтернет, займалась волонтерством та водночас навчалась на економічному факультеті. Просто мрія, а не дівчина.
Віталій посміхнувся, згадуючи все це, зробив новий ковток запашного напою і одразу ним мало не захлинувся, бо його ззаду несподівано обійняли приємні, теплі ладоні. «Привіт, моє сонце! Як я за тобою скучила! Пробач, що спізнилась, справи затримали. Щось сьогодні цілий день не щастить. То декан був не в гуморі, то на пошті виникли проблеми з відправленням, то маршрутка застрягла. Я так поспішала і вже гадала, що не застану тебе, бо мало хто так довго чекає. Але ти мій особливий». І вона ніжно поцілувала його у щоку. «А що у тебе цікавого? Були якісь нестандартні ситуації? Смішні клієнти?» Сідаючи навпроти, розпитувала Аліна. Вона полюбляла ці його історії, як ніщо інше, тому він з превеликим задоволенням їх розповідав, побільше прикрашаючи та максимально вмикаючи увесь свій артистизм. А дівчина посміхалась і нахвалювала його. Віталій був молодим успішним стоматологом. Ця професія у них передавалася з покоління в покоління, немов якийсь окремий здобуток, але хлопець все ж любив її понад усе. Так, часто його пацієнтам було страшно, хоча технології уже пішли далеко вперед і дозволяли зробити процес максимально безболісним. Але рідко це кого зупиняло. Люди тряслись, як осинове листя, перед болем, що вони уявляли у своїх страшних фантазіях. І це часто призводило до комічних подій. От, наприклад, сьогодні одна тітонька почала утікати, кричучи, що вона передумала, в той час як Віталік лиш одягав одноразові рукавички і навіть не встиг до неї підійти. А дитина, якій він мав вирвати молочний зуб, підняла плач, що страшенний дядечко хоче забрати у неї усі зубки собі і зробити із них намисто. Але веселощі не були основою. Стоматологія стала для хлопця творчістю, де він наче виконував неповторні скульптури, що додавали важливості ще тим, що це була відповідальність, яка однією неправильною дією могла створити дискомфорт, а то й непоправиму шкоду тим, кому він надавав свої послуги. І саме це Віталія робило у його думках своєрідним володарем світу. Тому він віддавався цій роботі максимально, намагаючись ставати все кращим і кращим. Та в якийсь момент він зрозумів: я ж не тільки лікар і можу бути чимось більшим, добитись значного успіху, стати гордістю своєї родини. Але це не під силу тому, ким є зараз. Для цього потрібні зміни.
Саме ці думки і спонукали почати пошуки дівчини для себе. Спочатку він відвідував клуби, різноманітні дружні вечірки, спілкувався в чатах, та все було не те. А потім хтось із клієнтів у телефонній розмові згадав той сайт, і Віталік вирішив, що це стане останньою спробою. Бо скільки ж можна себе мучити? Можливо, доля вважає, що його час ще й не прийшов, чи це взагалі не його, і потрібно просто жити з тим, що маєш. Миритись з таким призначенням, звісно, не хотілось, але й тратити свої нервові клітини теж. Та, на щастя, вищі сили нарешті змилостивились, пославши йому не просто дівчину, а ідеал. Аліночка сиділа і тримала за руку хлопця, ніжно проводячи кіхтиком від кінчика його пальця вздовж всієї руки і аж до згину його ліктя. При цьому загадково посміхалась, час від часу буцім випадково облизуючи губи. І це неймовірно розпалювало. Вирішено, сьогодні ти станеш моєю, промайнуло в думках у Віталія. Усе для цього зроблю. Мила, а давай сьогодні підемо до мене. Можливо, подивимось якийсь фільм, а до нього замовимо чогось смачненького. Бо мені так мало оцих наших корострокових посиденьок під вічними поглядами такої кількості людей. Хочеться неформальної обстановки, обіймів, поцілунків. Що ти про це думаєш? Зайчику, це так чудово, захоплено промовила Аліна. Але, пробач, я сьогодні не зможу. Дуже багато роботи. Ще й сантехнік має скоро прийти, щоб почистити труби. Пам'ятаєш, я ж розказувала тобі про проблеми зі зливом. Тому я маю поспішати. Краще іншим разом. Можливо, на вихідні? Вона з неймовірною легкістю підскочила, провівши носиком тому по краєчку вуха та знову цілуючи хлопця у щоку. Бувай, люблю тебе. Її яскрава сукня лиш замайоріла вдалині. Коли на небі у всій своїй красі з'явився повний місяць, молодий вампір уже знав, що сьогоднішня його вечеря буде неймовірно смачною. Ось ти й попалась, крихітко, промовляв він собі, заглядаючи з двору у вікно, де посеред кімнати ходила знервована дівчина. І ніщо тебе не врятує. Мої бажання та мрії про тебе досягли піку і мають бути виконані саме цієї ночі.
Від голоду, що він відчував, забурчало у животі, а гострі ікла полізли назовні. Давно у нього не було такого свята, все сухпайки, як називали представники його клану пакети із донорською кров'ю. Перед очима він уже бачив її граційну шию, торкався тонкої шкіри на ній, гаряче облизував язиком, а потім прокушував і насолоджувався смаком її крові, доки б жертва від задоволення стогнала у його руках. Вампір уявляв, як мне її пишні груди, грається з її сосками, тулиться почергово до них щоками, а згодом, як братиме, в організмі допиваючи останні краплі дівочого життя. В його погляді вирувала неймовірна хить, але враз усе це задоволення було перерване несподіваним дзвінком. «Віталіку, зайчику мій, що ти зараз робиш?» У трубці пролунав такий знайомий та неспокійний голос. «Ти б не міг би зараз приїхати. Мені страшно. Здається, навколо мого дому ходить якийсь маньяк. Можливо, я лиш всього на себе накручую, бо у мене нема ніяких доказів, тому й не можу подзвонити у поліцію. Але я дійсно боюсь. Я ще себе ніколи в житті так не відчувала. Давай я тобі скажу адресу, і ми, як ти й планував, подивимось фільм та гарно проведемо вечір разом. Добре, моя маленька, скоро буду. Не переживай і нікуди не виходь. Юний вампір посміхнувся від вражень, що давала йому власна хитрість та підступність. Дурненька, яка ж вона дурненька! А в думках він уже бачив себе крутим створінням із крилами, вищим на цілий ранг, ніж усі інші відомі йому кровопивці, з довшим періодом життя, наче у древніх представників їх раси і вічною молодістю. Саме для цього йому і потрібна була вона, повнолітня, але незаймана дівчина, усю кров якої він повинен випити, водночас займаючись з нею сексом у ніч, коли буде повня. І хоч з нею було цікаво та дещо шкода, але особисті потреби були вищі за все. Він же не винен, що так важко знайти у наш час дорослу незайманку, та ще й таку, з якою б хотілося переспати, бо без збудження нічого б не вийшло, а приймати для цього якісь пігулки чи зілля теж не можна. Закляття не подіє. В очікуванні, що все от-от відбудеться, вампір царапнув по стіні своїми кігтями та повільно направився у сторону дверей.
Коханий, нарешті ти тут. Не встиг він оговтатись, як йому відчинили й на поріг вибігла його Аліночка. Мені здавалось, що ціла вічність пройшла, а в певні моменти навіть переживала, чи не попався й ти йому в руки, адже я б цього не пережила. Проходь скоріше усередину, мій зайчику, зараз розважимося. Так, зараз ще й як розважимося, моя маленька. Простягнув до її спини свої руки вампір, знову набувши істинної подоби, в той час як дівчина вирішила на мить відвернутись. Я стану твоєю першою та останньою любов'ю, твоїм єдиним і неповторним коханцем, а ти віддасиш мені себе в усіх можливих значеннях. Ми влаштуємо таке криваве жертвоприношення богам, що весь світ здригнеться, і гулятимемо так до самого ранку. Але не встиг він додумати, як отримав чимось важким по потилиці, та одразу упав на підлогу. В холодному підвалі, в якому жахливо смерділо пліснявою, та стояла неймовірна кількість стелажів з якимись кольоровими пляшечками і посудинами, чи то з різноманітними представниками флори і фауни, чи з невідомими кусками плоті, пританцьовувала стара згорблена жінка. Її обличчя вкривали гидкі бородавки, а зуби були настільки викривленими у різні боки, що жоден стоматолог не дав би з ними ради. На голові у неї був дивний гостроверхний капелюх, а у руках величезна ложка, якою вона помішувала зілля, що булькотіло у казані попереду. Це варево якраз набувало противного жовто-зеленого кольору, куди відьма додавала ще й якихось інгредієнтів та принюхувалась до його запаху. В якийсь момент на поверхню цієї рідини піднялась голова з дивними довгими зубами. А ось і наш гість. Ласкаво просимо, Віталіку, засміялась стара. Ти якраз вчасно. Тепер з тебе буде хоч якась користь, бо стараєшся для вас, стараєшся, а ви все одно тільки про себе думаєте. Стільки засобів краси пішло, доки ти наважився, а міг би і зятем хорошим стати. Але, видно, недоля. Принаймні, пізно уже.
І в запалі чи то злості, чи то якоїсь радості, стара стукнула голову ложкою по чолі, від чого та знову нирнула у гущу. Донечко, Аліночко, підготуй одне молодильне зілля та дві ноги перевертня. Зараз кур'єр від Глово за ними приїде. Не змушу його чекати, бо добрий настрій клієнтів для нас перш за все, а то втечуть ще до Гризельди. Вона і так їх часто різними акціями переманює. От сама й підіймись, почула вона лиш злісне у відповідь. А я не маю часу. Хто нового дурника шукатиме? Чи потім знову нитимеш, що тобі чогось не хватає? Закотивши від невдоволення очі, дівчина лиш підсунула ближче до себе клавіатуру і відкрила лист від чергового залицяльника. «Привіт! Як справи?» Висвітилось у ньому. «Краще, ніж у тебе», засміялась та і взялась відповідати, знов показуючи, яка вона чудова та мила.